Я панда. Шануй своїх батьків. Це було головне правило у сім'ї Мейлін Лі, що мешкала в китайському кварталі Торонто. І Мей дотримувалась його з самого маличку. Дівчинка старалася робити все якнайкраще, чи то ліпити пельмені, чи то позувати для родинного фото. Вона завжди й усьому прагнула перевершити саму себе, щоб мама Мінк і тато Дзін пишалися нею. А ще у свої 13 Мейлін любила позависати з найкращими подружками Прією, Міріам та Еббі. Дівчата разом розважалися, танцювали і співали. Крім того, вони ніколи не боялися сміливо відстоювати те, у що вірили, і були готові до великих звершень. Та Мей не могла затримуватися після школи надовго і тусуватися з подругами, бо мала вдома купу обов'язків. Якось, коли Мейлін ще не встигла втекти додому після уроків, подруги повели її до магазину Дейзі Март. Там працював один симпатичний хлопець. «О, красунчик Девон!» – замріяно промовила Міріам, роздивляючись продавця у вікно. «Я його просто обожнюю!» Інші дівчатка теж стали захоплено витріщатись на юнака, тільки Мейлін, здавалося, він геть не вразив. «Та ну», – скривилася вона, – «та він ніякий, неначе безхатько. Згадайте, які на вигляд справжні чоловіки». Мейлін полізла до рюкзака і дістала журнал із хлопчачим гуртом «Фотаун» на обкладинці. «Ми ж шалені фортаунки, не забувайте!» «Угу», – гмикнула Брія. «Але квитки на Фотаун коштують дофігальйон доларів, а Девон ось він». Аж тут почулося дзеленчання. Під'їхав трамвай. «Все, я біжу», – зітхнула Мейлін. Через якийсь час Мейлін вискочила з трамвая на своїй зупинці, на повних парах промчала Чайнтауном і просто влетіла у ворота родинного храму сім'ї Лі. Вона забігла до сувенірної крамнички, лишила там речі і почепила на себе значок «Помічниця хранителя храму». Нарешті Мей увійшла до зали Сан-Ї. Перед вівтарем вона побачила свою маму Мінк. «Мей-Мей! Ну нарешті!» – вигукнула мама. «Аж на 10 хвилин спізнилася. Що сталося? Занедужала? Зголодніла? Як там твої успіхи в школі?» «Стабільно ідеально», – з гордістю доповіла Мей. «Ти моя юна зірочко», – похвалила мама. «Сьогодні відмінниця, а завтра генеральна секретарка ООН. Як же тобою пишатимуться предки, особливо Сан-Ї». Увечері, впоравшись зі справами, Мей пішла до своєї кімнати і сіла за домашку. Раптом вона несподівано для себе почала малювати на полях зошита хлопця, схожого на Девона з магазину Дейзі Март.
І що в ньому знайшла Міріам? Хмикнула Мей. Ну окей, його плечі ніби нормальні, очі пристойні. Всередині неї щось теленькнуло. Мейлін схопила зошит і залізла під ліжко. Поринувши у творчість, дівчинка змалювала сторінки з зображенням, на яких вони з Девоном були разом. Мей-Мей! Зненацька мамин голос повернув Мейлін у реальність. Донечко, хочеш перекусити? Мейлін прожогом вискочила на ліжко. Тим часом мама зайшла до кімнати з фруктами на тарілці. Круть, клас, дякую, сказала Мей і зиркнула на зошит, що зрадливо визирав з-під ліжка. О, це домашня робота? Мінк підняла зошит. Що за... Що? Мей, хто це? Це все справді було? Я усе вигадала, мам, ти що? Це лише фантазії, стала гарячково виправдовуватися Мей. Секунду, я його знаю, жахнулася Мінк. Це ж той продавчисько. Схопивши доньку, Мінк сіла в автомобіль і за декілька хвилин примчала в Дейзі Март. Вона увірвалася в магазин і кинулась на Девона. Кажи, що ти робив з Мей? Закричала вона. Хто це? Спитав Девон. Це Мейлін Лі! Вигукнула якась дівчинка та показала на Мей пальцем. Ось вона стоїть. На очах у покупців Мінк пригрозила Девонові поліцією за те, що той задурює її доньці голову, і жбурнула на прилавок малюнки. Побачивши їх, усі розреготалися. Мейлін ще ніколи не почувалася такою приниженою. Коли після всього цього Мей нарешті опинилась на самоті у своїй кімнаті, вона стала картати себе. От ідіотка, навіщо ти малювала ці дурнуваті картинки? І що тепер? Переїхати в інше місто? Змінити ім'я? І як ти могла так розчарувати маму? Усю ніч Мей крутилася в ліжку, їй снилися кошмари. Прокинувшись вранці в жахливому настрої, вона побрела у ванну, глипнула в дзеркало і заверещала. На неї дивилася величезна червона панда. Мей-Мей, у тебе все гаразд? Що сталося? Стурбовано постукала у двері ванної Мінк. Ні, мамо, не заходь сюди! Закричала Мейлін. Мінк замислилась і їй дещо спало на думку. Невже? Доню, червоний барвінок розцвів? Не хвилюйся, Мей-Мей, я принесу тобі все необхідне. За мить Мінк увійшла в ванну з горою прокладок. На щастя, Мейлін встигла сховатися за шторкою. Мамо, ну хоч раз у житті не лізь до мене! Вигукнула Мей і, зрозумівши, що погарячкувала, розплакалася. Мей, ти просто розгублена. Тут нема чого соромитися. Ти стала юною дівчиною, і твоє тіло змінюється. Мінк узялася за шторку, щоб відсунути її, але на кухні спрацювала пожежна сигналізація. О, моя вівсянка! Крикнула мама і вибігла з ванної.
Доки батьки поралися на кухні, Мейлін заскочила назад у ліжко та накрилася ковдрою. Намагаючись втамувати паніку, вона кілька разів глибоко вдихнула. Аж тут пуф! Вуха панди зникли у рожевих хмарах. Мейлін вилізла з ліжка. Отже, якщо заспокоїтися, панда зникає. Вона ще кілька разів глибоко вдихнула. Пуф! Мейлін стала собою і неймовірно зраділа. Так, ура! Вигукнула вона і знову стала пандою. Дівчинка зрозуміла, що від сильних емоцій панда повертається. Вона ще раз спробувала заспокоїтися і повернулася до нормального стану. Ось тільки її волосся тепер стало червоне, як хутро в панди. Щосили зберігаючи спокій, Мей вирушила до школи. Але там вона побачила, як Тайлер, хлопець, що був напередодні в Дейзі Март, розвісив її малюнки по всьому коридору. І Мейлін не стримала емоцій. Пуф! Її рука перетворилась на лапу. Пуф! Позаду вигулькнув хвіст. Доки Міріам, Прія та Еббі заступалися за Мей, вона заховала хвіст під одяг і побігла до класу. Мей сіла за парту і декілька разів глибоко вдихнула. Згодом вона заспокоїлася, лапа й хвіст червоної панди зникли. Однак під час уроку дівчинка побачила через вікно маму на шкільному подвір'ї. До неї підійшов охоронець. Мінк дістала щось із сумки і крикнула: «Мей-Мей, ти забула свої прокладки!» Враз Мейлін перетворилася на червону панду. Рожеві хмарки заполонили клас, а парти й зошити злетіли в повітря. Але панда так швидко вибігла з класу, що її ніхто не встиг помітити. Ніхто, окрім Мінк. «Мей-Мей!» – зойкнула вона. «Повернися!» Та Мейлін помчала додому, не розбираючи дороги. Нарешті вона дісталася своєї кімнати, накрилася ковдрою і заридала. Через хвилину забігли батьки. «Що таке?» – гукнув тато. «О, це воно? Так рано?» «Про що це ти?» – вражено спитала Мей. І батьки розповіли доньці сімейну таємницю. Сан-Ї, зачинателька їхнього роду, відчувала містичний зв'язок із червоними пандами. Вона так любила цих звірів, що якось попросила небеса обернути її на панду. Часи були важкі. Усі чоловіки пішли на війну. Сан-Ї почала шукати спосіб захистити себе і доньок. І однієї ночі, як зійшов червоний місяць, боги відповіли на її молитву.
Сангі отримала здатність силою почуттів обертатися на могутню тварину. Панда Сангі дала відсіч ворогам, захистила рідне селище і врятувала сім'ю. Дар Сангі перейшов у спадок її донькам, коли вони підросли, а ті передали його далі. Проте згодом те, що було благословенням, стало страшенною незручністю. Ви що, серйозно? Розгнівалася Мейлін і кинулася до портрета Сангі. Ти прокляла нас! Це все твоя вина! Мей-Мей, ану зупинись, вигукнула мама. Вона нам хотіла добра. Послухай мене, це зцілюється. Справді? Спитала Мей. Хто тобі це сказав? Просто я теж через таке пройшла. Все буде добре. Я перемогла це, і ти зможеш. Є особливий ритуал. Коли зійде червоний місяць, ти замкнеш дух своєї панди в талісмані. Ось як я це зробила. Мама зняла зі своєї шиї талісман і показала його Мей. Надто сильні емоції вивільняють панду, і що частіше це стається, то важчим буде ритуал. Стережись гніву, що є у панді. Ти маєш тільки один шанс її позбутися, і згаяти його не можна. Тата глянув на календар і сказав, що наступний червоний місяць зійде на небі 25 числа. Понад 3 тижні чекати! У розпачі вигукнула Мей. Наступного ранку Мейлін намагалася впоратись із сильними емоціями, однак щойно нарешті ставала дівчинкою, відразу ж пуф, оберталася знову на панду. Будь ласка, прошу тебе, зникни, промовляла вона. Тут у вікно хтось постукав. Мей, гукнула Міріам. Це ми, відчиняй. Дівчата? Навіщо це ви прийшли? Сполошилася Мейлін. Вона не хотіла, щоб подружки бачили її такою. Мей, ти чула новину? Оголосила Еббі. Красунчики Фотаун приїжджають у Торонто з концертом. Що? Панда визирнула у вікно. Дівчата заверещали. Не бійтеся, це я. Мейлін схопила подруг в оберемок і через вікно затягла у свою кімнату. Ти вовкулака? Пробелькотіла Прія. Мейлін як могла все пояснила, а потім заплакала. Я гидка, а тут ще Фотаун. Коли вони будуть? 18-го, відповіла Еббі. До того часу цей кошмар точно не скінчиться. Ми банда-панда, ти чи не панда? Мовила Міріам, і всі обняли Мей. Пуф! Панда обернулась на дівчинку. О, мовила Еббі, то пандуся зникла?
Вернеться, коли розхвилювалася, зітхнула Мей. Еббі вирішила це перевірити і вщипнула Мейлін. Якого біса? Розсердилася Мей та раптом збагнула, що сильна емоція не перетворила її на панду. Хм, схоже, ви якось нейтралізуєте звірюку. Це все наша любов, усміхнулася Міріам. То, виходить, завдяки вам я швидко повернусь до нормального життя? Зраділа Мей. Дівчата спитали у батьків дозволу відвідати концерт, проте ті й слухати не хотіли. Зібравшись у вбиральні школи, подруги думали, як заробити на квитки і піти потайки. І тут Еббі попросила Мей обернутися на панду. Панда допоможе, Мей, це надихне нас, вона милюща. Не стримуючи емоцій, Мейлін стала пандою. Саме в цей момент до вбиральні зайшло декілька дівчат. Панда мерщій закрилася в кабінці. Та на диво дівчата не злякалися панди. Навпаки, вони хотіли роздивитися її ближче. Ти скажено симпотна! Вигукнули вони. Вийди до нас, ми заплатимо. Мейлін обережно вийшла з кабінки і перезирнулася з подругами. У них виникла ідея. Подружки розробили план. Вони знаходили порожні класи і за гроші влаштовували там фотосесію з пандою для всіх охочих. А ще продавали товари із зображенням панди – футболки, кепки, брелоки. Незабаром дівчинка Червона панда стала мегапопулярною. Мейлін ретельно приховувала цю затію від учителів і батьків. День концерту наближався, але в дівчат не вистачало цілої сотні доларів, щоб купити 4 квитки. Якось після уроків Тайлер попросив Мей прийти на його вечірку до дня народження. Вона спершу відмовилася, бо гнівалась на нього через ті малюнки у шкільному коридорі. Але Тайлер пообіцяв гарно заплатити, і Мей, зрештою, погодилась. Та перед вечіркою до родини Мейлін нагрянули тітоньки та бабуся. Вони приїхали, щоб допомогти провести ритуал. Мей не могла залишитися з ними. Дівчинка намагалася сама втекти на вечірку, як до кімнати зайшла бабуся. Я знаю, ти вивільняєш звіра, зітхнула вона і показала жмут червоної шерсті. Та щоразу, як ти це робиш, панда сильнішає і ритуал уже не врятує. Зараз ми з твоєю мамою не такі близькі, як були колись, і все через її панду, вона все зруйнувала. Я не хочу, щоб таке сталося з тобою. Та хіба Мейлін могла так підвести подруг? Ще раз і все, вирішила дівчинка, і коли бабуся пішла, вибігла з дому. Вона перетворилася на червону панду і допомогла Тайлеру стати зіркою його власної вечірки. А трохи згодом Мейлін з подружками усамітнилися на даху Тейлерового будинку, щоб перевести подих. У нас вийшло, ми підемо на Фотаун, раділи вони.
А можна не проходити ритуал? Спитала Міріам. Що як лишити панду? Мей, ти стала іншою, і це добре. Ні, я не зможу все життя залишатися пандою. Моя мама цього не переживе. Я не розіб'ю всі її надії та мрії. Зненацька голос по радіо оголосив, що Фатаун виступатимуть у Торонто 25 травня. Еббі, ти ж казала, що концерт 18-го, вжахнулась Мейлін. Що це вони таке кажуть? Еббі швидко дістала флаєр, і найгірші побоювання Мей справдилися. Концерт мав відбутися того ж вечора, що й ритуал при червоному місяці. Ні! Вигукнула Мейлін, перетворившись на панду. Як так? В той же вечір? В той самий? Подруги постаралися якось заспокоїти її, однак марно. В цю ж мить Тайлер гукнув їх. Хлопець вимагав ще часу й уваги Мейлін, та їй було зараз не до того. Відвали, визвірилася панда. Бачиш, я зайнята. Он як? Обурився Тайлер. Тоді вимітайся, шуруй до своєї crazy мамці у свій смердючий храм. Панда заревіла, стрибнула просто на Тайлера, схопила велетенськими лапами і почала трясти. Ану, вибачайся, не смій так говорити про мою сім'ю. Мей-Мей, зупинися, що це означає? Мейлін озирнулася. Поруч стояла її нажахана мама. Як виявилося, після втечі Мей-Мей мама знайшла в її кімнаті запрошення на вечірку Тайлера і ще дуже багато речей, які свідчили про те, що донька випускає панду. Мінк щиро вибачилась перед батьками Тайлера, а потім накинулася на подруг Мейлін. Ви заморочили голову моїй порядній дитині та скористалися нею, показували її за гроші, навчили брехати, а тепер ще й на людей нацьковуєте. Ні, ми її любимо, Мейлін, поясни все мамі. Та Мейлін не посміла нічого сказати. Вона мовчки відвернулася, взяла Мінк за руку і сіла з нею в машину. Через тиждень уся родина готувалася до ритуалу. Мейлін була без настрою, але тільки тато це помітив. Цзін зайшов у дончину кімнату з відеокамерою. Це ж ваше відео? Він увімкнув запис, де Мейлін, червона панда, веселилася з подружками. О, знітилась Мей, ця моя панда дуже дика. Ти кажеш точно, як твоя мама. Ти бачив її панду? Здивувалася Мейлін. Один раз. Тоді вони з бабусею сильно посварилися. Через мене. Бабусі я не сподобався. Усі ми дуже складні створіння, доню. У нас є світлі сторони, але є й темні. Не обов'язково викорінювати все темне. Треба просто знати про нього і пам'ятати про відповідальність. Ти знаєш, багато чого в цій твоїй темній стороні мені подобається.
Всі вийшли у двір. Містер Гао, шаман, якого запросили для проведення ритуалу, завів Мейлін всередину кола. «Час настав. Роби, що я казатиму», – попросив він. «Головне, не покидай межі кола, бо доки на небі світитиме червоний місяць, будуть відчинені двері астрального виміру, і вхід туди – оце коло». Нарешті місяць зійшов, і всі родичі заспівали пісню. Містер Гао попросив Мейлін зосередитись на їхніх голосах. Коло, в якому вона стояла, засвітилося. «О, Сан-Ї!» – вигукнув шаман. «Проведи цю дівчинку крізь її внутрішню бурю і поверни дух червоної панди туди, звідки він прийшов». Під звуки пісні своєї сім'ї Мейлін злетіла. Місячне сяйво освітило її, а яскравий спалах світла її пронизав. Дівчинка опинилась у бамбуковому лісі. Легесенький вітерець ніжно підштовхував її рухатися вперед. Мей вийшла на галявину, над якою опускалося світло. Коли світло досягло землі, Мей зойкнула. Це була Сан-Ї. Мей-Мей шанобливо вклонилася. Сан-Ї теж вклонилася у відповідь, а тоді окреслила червоне коло, створивши велике чарівне дзеркало. Мей торкнулася його. Її рука пройшла крізь нього, мов крізь воду. Зненацька, з іншого боку дзеркала з'явилася примарна лапа червоної панди. Дівчинка рушила крізь дзеркало, намагаючись роз'єднатися з пандою і залишити її по той бік. У цей момент містер Гао підніс угору талісман і приготувався замкнути в ньому панду. Аж тут Мей почула жалібне ревіння. Вона озирнулася, глянула на свою панду і зненацька спогади про ті часи, коли цей звір був з нею, миттю зринули в її думках. Серед цих спогадів були погані, але насправді багато було й дуже хороших. «Ні!» – несподівано вигукнула Мейлін, розвернулася і пройшла крізь дзеркало назад. Подвір'я храму Сан'ї заповнилося рожевими хмарами. Коли вони розвіялися, перед вкрай розчарованою ріднею постала бунтарка Мей в образі панди. «Я лишу панду собі», – сказала вона. «Мей-Мей, не смій!» – вигукнула мама. Мейлін побігла до воріт. Родичі спробували схопити її, але вона з силою відштовхнула всіх і навіть не помітила, як Мінг упала на долівку, а її талісман тріснув. «Я йду на концерт з друзями, як собі хочете!» – рішуче гукнула Мейлін, і тільки її й бачили.
Як ти могла таке вчинити зі своєю рідною матір'ю? Страшенно розгнівалася Мінк. Вона звелася на ноги, талісман розсипався на друзки і вивільнив розлючений дух її червоної панди. Тим часом Мейлін помчала на стадіон, де виступали Фотаун, і відшукала у натовпі своїх подружок. Мені дуже шкода, що я зрадила нашу дружбу, вибачилася вона. Я все життя була одержима тим, щоб заслужити схвалення мами. Мені так страшно втратити його, але втратити всіх вас теж страшно. Найкращі подруги обійнялися. Раптом у натовпі Міріам декого помітила. Це був Тайлер, увесь з ніг до голови в речах із логотипом Фотаун. Тайлер? Ти що, теж фортаунер? Оце так новина! Приєднуйся до нас! Радісно запищали дівчата. Світло приглушили, натовп гучно заревів. Мейлін і її друзі затамували подих. На сцену піднялися хлопці з Фотаун і заспівали. Мейлін почувалася, наче уві сні. Мей-Мей, де ти? Будь здорова. Раз враз прогримів гучний голос. Вгорі над сценою з'явилося гігантське звіряче обличчя. Це була панда Мінк. Глядачі закричали і кинулися врозтіч. Гуп! Панда стрибнула на стадіон. Тієї ж миті до Мейлін підбігли тато, бабуся, тітоньки і містер Гао. Доведеться врятувати твою маму, сказала бабуся. Її червона панда оскаженіла і вирвалася на волю. Треба знову провести ритуал, додав тато. У тебе великі проблеми, юна леді, заревіла Мінк. Я закінчую цю брудну вечірку. Негайно додому. Мейлін луснуло терпіння. На панду обернулася і вона. Я вже не крихітка Мей-Мей, мамо. Знай, я збрехала. Це я придумала заробити на панді. Я захотіла піти на вечірку Тайлера. Мені подобаються хлопці, запальна музика і танці. Мені 13. Змирися з цим нарешті. Мінк розлючено загарчала. Починаємо, гукнула бабуся. Відверніть її увагу. Мей відволікала Мінк, а Цзін малював навкруг них коло. Я всього лише хотіла піти на концерт, вигукнула Мей. А я взагалі ніколи не ходила на концерти, ще дужче розлютилася Мінк. Для мене на першому місці стоїть сім'я, і я старалася бути ідеальною дочкою. Вибач, що я не бездоганна, але я не буду такою, як ти. Мейлін помчала просто на Мінк, вдаривши її головою між очей. Мінк похитнулася і рухнула на землю за межі кола. Ні, зойкнула Мей, що я накоїла? Мамо!
Вона відчайдушно стала пересувати велетенське тіло Мінк у коло, а тим часом червоний місяць уже бліднув. Тоді бабуся розбила свій талісман і теж перетворилася на панду. За нею те саме зробили тітки. І невдовзі гурт червоних панд, співаючи пісню, потягнув Мінк у коло. Голосніше, благав шаман, коло не працює. Тоді подруги Мей також заспівали пісню. І не страшно, що вона була не така, як у її родичів, головне, що від щирого серця. А згодом до співу приєдналися Фотаун. І коло запрацювало. Шаман Гао спрямував місячне світло на Мінк. Усі червоні панди піднеслися в повітря, яскравий спалах світла пронизав їх. Мейлін знову опинилася в бамбуковому лісі. Там вона зустріла маму, але в образі юної дівчини. Це все моя провина, заплакала Мінк. Я ранила свою маму. Я розлютилася і втратила контроль. Я не зможу бути для неї бездоганною, не зможу ні для кого. Мені відоме таке відчуття. Проте це біжи. Проте це лише ілюзії. Ходімо. Мей взяла Мінк за руку і повела за собою. Поки вони крокували через ліс, Мінк із юної дівчини перетворилась на дорослу жінку. Вони вийшли на галявину, де чекали бабуся і тітоньки. Мені шкода, сказала Мінк, обіймаючи бабусю. Все добре, схлипнула бабуся. Я твоя мама, що б там не було. Тоді вона обернулась до Мейлін. Хай Сан Ї охороняє і веде тебе цим шляхом. То Мей таки залишає панду? Спитала одна з тітоньок. Що ж, це її вибір, відказала інша. Бабуся й тітоньки пройшли крізь дзеркало, залишивши своїх духів червоних панд позаду. Бабуся й тітоньки пройшли крізь дзеркало, залишивши своїх духів червоних панд позаду. Коли це зробила Мінк, вона обернулася і попросила дочку передумати. Ні, мамо, я змінююся, і це моє рішення. Я починаю нарешті розуміти сама себе, мовила Мейлін. Мінк нарешті збагнула, що її донька дорослішає. Я знаю, як це, Мей. Ти відчайдушно прагнеш усіх зробити щасливими, але до себе дуже вибаглива. Будь собою. Що вільніша ти будеш, то більше я пишатимуся. Мейлін залишилася в лісі сама. Та за якусь мить вона озирнулася і побачила Сан-Є. Я ж не пошкодую про це, як думаєте? Нерішуче спитала Мейлін. Сан-Ї усміхнулася і обернулася на осяйну червону панду. Мейлін теж. Сан-Ї підхопила її, і вони полетіли понад деревами.
Справи у храмі сім'ї Лі пішли вгору. Звідусіль туди поспішали відвідувачі, щоб побачити червону панду на власні очі. Вони купували сувеніри, обіймалися і робили селфі з Мейлін. Родина збирала пожертви на відбудову стадіону після руйнівного пандапокаліпсису. Мейлін тепер вдавалося проводити з подругами більше часу, а Мінг частенько запрошувала їх додому на вечерю. Мейлін відчувала підтримку родини та друзів і знала, що тепер по-справжньому може бути собою. У кожному з нас живе внутрішній звір, часом трохи незграбний, дивний та дикий, і його зазвичай ховають. Та Мей-Мей випустила свого звіра з клітки, прийняла його і полюбила. А як щодо вас? Кінець.